Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Ось і розпочався перший зимовий та останній цього року місяць – грудень. Тож давайте дізнаватися, якою погодою він нас зустрічає. Отже, протягом тижня очікуємо погоду без істотних опадів. Місцями туман. Температура повітря залишатиметься без істотних змін. Впродовж першої половини тижня над територією України пануватиме поле високого тиску, яке і буде зумовлювати погоду без істотних опадів. Вже наприкінці тижня баричні системи будуть змінювати своє положення, тому очікуємо надходження нових атмосферних фронтів. Шановні учасники дорожнього руху, впродовж наступних трьох діб очікуємо вночі та вранці місцями туман, а саме третього грудня у західних областях, четвертого грудня в Україні, окрім сходу, а п'ятого грудня на правобережжі. Повітряні потоки будуть переважно південно-східного напрямку, а їх швидкість буде в межах трьох-восьми метрів за секунду. Таке переміщення повітряних мас зумовлено розміщенням антициклону, адже, як ми вже знаємо, то вітер у полі високого тиску рухається від центру та за годинниковою стрілкою. Значення температури протягом наступних трьох діб будуть різнитись по території України. У нічні години стовпчики термометрів будуть в межах від одного градусу тепла до п'яти градусів морозу, вдень від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. Найтепліше, як завжди, на півдні, а завтра також і на заході країни один-шість градусів тепла. В той час як у Карпатах вночі п'ять-десять градусів морозу, а вдень близько нуля. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.